Дієслова.
Speak, talk, say, tell.
Говорити.
Speak.
Мається на увазі здатність або манеру говорити якоюсь мовою.
He speaks very fast.
Він дуже швидко розмовляє.
Do you speak English?
Чи ви розмовляєте англійською?
Speak.
Про виступ перед аудиторією.
The scientist will speak at the conference.
Вчений буде говорити на конференції.
He spoke for an hour.
Він говорив годину.
Speak.
Також говориться про сам факт промови.
I saw her on the street, but we didn't speak.
Я бачила її на вулиці, але ми не розмовляли.
Talk.
Йдеться про розмову, спілкування.
They talked for about an hour.
Вони говорили близько години.
Please, stop talking.
Будь ласка, припиніть говорити.
Say.
При прямій або непрямій мові.
He said, I like it here.
Він сказав, мені тут подобається.
What did he say?
Що він сказав?
He says, he wants to come with us.
Він говорить, що хоче піти з нами.
Tell.
При передаванні інформації одного співрозмовника іншому.
What did I tell you?
Що я тобі говорила?
He told me what to do.
Він сказав мені, що робити.
Tell.
Також звеліти, надавати наказ.
My brother told me to wash his bike.
Мій брат сказав мені помити його велосипед.